Володимир Гарасимів – енергетик з Львівщини. У кінці листопада він разом з бригадою допомагав відновлювати пошкоджену після обстрілів електромережу на звільненій частині Миколаївщини.
Там ми так само відновлювали лінії 35 кВ для заживлення містечок і сіл після бойових дій, тому що там дуже багато було проводів обірваних, опори пошкоджені.
Там чоловік працював 2 тижні.
Під обстріли ми, слава Богу, не попадали, але чути було, що десь далеко були вибухи. З нами працювали працівники МНС, які ходили, розміновували там території, провіряли перед нами дорогу.
По приїзду Володимир взявся ремонтувати лінії електропередач у Львівській області.
У зв'язку з тим, що фарфорова ізоляція вже багато років стоїть і її ніхто не перевіряє, лінія часто відключається. І з метою запобігання відключенням лінії міняють її на скляну ізоляцію.
Зараз на Львівщині аварійних відключень електроенергії не застосовують. В області продовжує діяти графік погодинних відключень світла. Начальниця оперативно-диспетчерської служби Львівобленерго каже, у період війни роботи стало значно більше.
Диспетчера більше переймаються цими графіками, тому що це ж раніше так стільки не було. Це за день рахуйте, що раз, два, три, чотири, шість раз відключають фактично кожен об'єкт за добу. Це дуже багато. Особливо там, де на підстанціях, це ж не один фідер відключається.
60% світла відключають механізовано, а 40% вимикають вручну виїзні бригади. Команду дають у диспетчерському центрі.
Так, 27.
І тепер 621.
521. Добре, добре, пишу команду. Рухавицю. Чергуємо. Тут чергуємо.
Нагадаю, дізнатись, до якої групи належить ваш будинок, можна на сайті Львівобленерго у розділі «Чому немає світла». Також дізнатись групу та графік відключень можна у чат-ботах Львівобленерго у Viber і Telegram. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.